Всім привіт! Я радий вітати вас в нашому інтернет-магазині iPrem. Сьогодні ми розглянемо такий варіант смарт-годинника з круглим дисплеєм. Я думаю, вже всім набридли ем, класичні Apple Watch з квадратним дизайном, тому ця новиночка – це свіжий подих е, в сфері смарт-годинників. Одразу перейду до огляду моделі. Модель у нас Active два. Вони чимось нагадують Gear від тих самих Samsung або Xiaomi, або Huawei. Щодо функціоналу, думаю, всім відомий функціонал смарт-годинника. Можна здійснювати телефонні дзвіночки, також приймати дзвінки, стан здоров'я, спорт і месенджери. Месенджери, до речі, він приймає Telegram, Viber, Instagram, тобто будь-які месенджери, якими ви користуєтесь. Тобто цей смарт-годинник використовується як дублюючий смартфон, якщо ваш смартфон далеко чи руки зайняті. Також відмічу дуже високу якість принту, це три де-гравіювання, класичний функціонал як для смарт-годинника, стан здоров'я, серцебиття, спорт-режими, месенджери, відслідковування калорій, також управління камерою, дзвінками, яркість, пошук вашого смартфона. І, до речі, цей смарт-годинник не боїться пилу, вологи, можете в ньому купатися, мити посуд чи займатися плаванням. Щодо дизайну, смарт-годинник поєднав в собі класичні матеріали. Це метал, скло, кераміка. Також каучуковий ремінець. До речі, ремінець виконаний дуже якісно і має приємний матеріал, він приємний на дотик. На звороті маємо датчики для серцебиття, виміру кисню в крові і стандартний дисплей великого розміру. До речі, цей дисплей оледовський, він має відмінну якість і не квадратний, як на дешевих версіях. Щодо меню. Меню смарт-годинника, так само, як і на Apple Watch, дублюється ось таким віджитом. До речі, працює дуже швидко, тому що останній чип оновлення аш два буде підтримувати як і Android, так і iOS операційні системи. Смарт-годинником можна керувати музичними композиціями, вмикати, вимикати, також робити гучність. Також для вас буде доступна телефонна книга, коли ви під'єднаєте смарт-годинник до вашого смартфону, і стандартні датчики серцебиття, виміру кисню в крові, температури і все, що необхідно для того, щоб відслідкувати стан вашого здоров'я. Якщо ви займаєтеся спортом, тут є безліч режимів для тренування. І що стосується віджитів, можна встановлювати любі віджити, навіть вашу фотографію, фотографію вашої дитини, дружини, собаки, ховрашка. Тому, що стосується таких параметрів, як мультифункціональність, то в вашому смарт-годиннику можна, в принципі, робити все, навіть переглядати відео, як я вже й говорив. Ось такий цікавий незвичний гаджет сьогодні в нас на відеоогляді. В нашому інтернет-магазині ви можете придбати за дуже вигідною ціною. Також є співпраця по системі дропшипінг та опт. Переходьте до нашого інтернет-магазину, підписуйтесь на наш телеграм-канал, підписникам знижка, замовляйте гарні девайси. Всім гарного дня та мирного неба!